Нет, не самороспуск, заборона мы не можем. Юридично оба безграмотные.
То яким чином?
Оба.
Так.
Подождите, давай, можно, вот смотрите, но я все-таки адвокат, кандидат юридических наук. Прошу вас, смотрите, оба, оба, юри, оба, оба, оба этих понятия, то, что мы сейчас голосуем, оба неправильные. С юридической точки зрения, безграмотные оба. Но заборона хоч якось.
То яка пропозиція? Давайте текстовку.
Заборону, заборону. А как можно голосовать про самороспуск? Это элементарно, это бред, ну это бред
Ну да, це ж неправильно, ми ж не можемо принудительно дати, ну як?
Ну,
А що Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка, ви ж депутат. Представтеся.
Так, шановні.
Ми не маємо права заборонити чи розпустити Партію регіонів або Комуністичну партію. Але ми маємо право заборонити діяльність комуністичної партії регіонів на території
Діяльність партії на території району. І атрибутику, і атрибутику, і атрибутику, символи, атрибутику.
Тоді, шановні депутати, давайте таким чином.
А дощ, прийдеш, ми будемо розкажемо тобі про дощ.
Шановні депутати, так, прошу. Відповідності до законодавства стосовно партії регіонів і стосовно комуністичної партії.
Ні, зараз проголосувати.
Ні, то ми голосуємо. Але текстовку ми зрозуміли, що да, скасувати.
А коли? Ні, ні, ні.
Чи заборонити, чи скасувати.
Заборонити діяльність на території району.
Шановні, та я до чого веду? Я до чого веду?
І атрибутику.
Щоб ми могли це юридично правильно оформити. Бо ми зараз за текстовку проголосуємо, а вона потім буде, ну, для чого те робити, що ми збираємося підготувати питання.
Сесію закрили.
Я ставлю питання.
Ми сесію закрили.
Ні-ні. Стосовно, шановні депутати, ставлю е, останнє питання стосовно партії регіонів і комуністичної партії.
Не була.
Текстовку ми відпрацюємо юрист, і потім ми вам дамо, як вона буде е, формулювати. Приймається? Хто за те? Прошу ставити на, ставлю на голосування. Стосовно партії регіонів і комуністичної партії.
Так, а стосовно. Стосовно.
Заборонити чи себе скасувати? Ну, хто проти?
На території Обухівського району.
Два проти.
А, ні, я за.
Два, два, один проти, один проти.
Один проти. Утримався.
Нас точно.
Дякую.
Ні, проти.
Да, да.